Віталій Баталій Шахів грає проти Макакм. Сербія, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто. Староіндійський захист. Ну, давай, три, три, нуль. Пожертвували пішака, ну нічого страшного. Могло бути і гірше, як то кажуть. Далі, може, слон Е два поки що, аш чотири, аш п'ять. Так, щось він хоче, не знаю. Ну, я захоплю простір. Ну, я чотири еф п'ять хочу піти. Ти можеш, звісно, слона поміняти, але мене слон білопол мало хвилює поки що. Не хвилює прорив на еф п'ять. Поки ти в центрі, поки ти зробиш рокіровку, еф п'ять все рівно. Тут дуже неприємно. Що робити зі слоном, ніхто не знає. Кінь повільний, кінь повільний. Одна лінія маловато. Для контргри, тим паче, що тура закрита конем, ферзь закритий конем. А у білих простір. Так, що ти будеш жертвувати слона? Давай. Беру. Ну, слон тут тебе всі білі пішаки захищає, тому це точно поганий хід, як на мене. Ще лінія Є напіввідкрилась. Сказав би Каспаров. Як їх? Чорних горе. Ну, напад на коня, я коня тобі не віддам. Без цих. Як їх? Ну, ви поняли.
Брати, ну, візьму. Знову кінь завис. Так, може мені не треба було це робити. Кінь взагалі тут погано поки що. А, я можу просто пішака з'їсти. Значить, з'їв. Значить, кінь нормально стоїть. Я щось не звернув увагу, що тут пішак просто стоїть собі, де і все. Тепер слон завис. Куди його дівати? Ніхто не знає. Мені треба підвести фігури ось по цим лініям. Можна дати шах, шах і шах, але в таких моментах хочеться щось краще. Кращого, може, нічого і немає. Можна зіграти так і отак. Тут кінь тримає поля вторгнення ферзя. Це класний маневр, такий хід на одну клітинку, але насправді ферзь уже посилюється просто космічно. Так, суперник побіг швиденько створювати нам контргру. Ясно. Син Хікару Накамури буде грати до пату. Окей.
Да невже. Мені здається, тут можна було ще грати сто ходів, ні? дев'яносто один на сімдесят дев'ять. Ну, суперник з дебюту просто не вийшов і почав щось повільно грати. А коли у вас нема простору, як тут в староіндійці, коли ви граєте, то треба хоч якось боротись за центр. В принципі, у нього було сильніше, бо я так пригнув. Ферзь п'ять. Йому відразу треба було тут нав'язувати свою гру, боротись за ініціативу. Він відкрив лінію, але дуже часто в таких моментах однієї лінії мало для атаки. Так, і не встиг суперник щось зробити. Пішака в центрі нема, зазвичай або Е п'ять, або С п'ять староіндійці грають, він не зіграв. Б п'ять зіграв, а ось Е п'ять, С п'ять не зіграв. Казав Тараш, без пішака в центрі нема життя. Ну все, я захопив центр, тепер мої пішаки просто йдуть вперед і все змітають. Ну, не все змітають, а змітають тільки слона. Ну, цього достатньо. Ну і отак от буває. Коли ви не зважаєте на те, що суперник захопив центр, і у вас все втрачається, все невдало стоїть, координації нема, король заважає тяжким фігурам взаємодіяти. Ну, і все тут поїдається. Ну, в принципі, там вже нема сенсу дивитися. То вже таке. Віталій Птелішахів грає проти Енріпо. Іспанія, рейтинг тисяча вісімсот двадцять п'ять. Так, тут трошечки не те, що я хотів, але окей. Ну, а зразу аш п'ять. Угу. Мені треба чорнопола з'їсти. Ну і білополо піде. Бо він так р'яно пішов, і якщо я отримую двох слонів, то контргра буде. Тепер по чорним полям. Серйозно?
Королем бити не хочу, бо він тут слоном б'є. Слоном і на слона ферзь сюди. Опа! Дебютна катастрофа. По чорним полям. Ігра продовжується. Правильно. Щоб її не продовжитись. Нормальна позиція у білих. Хороша позиція у білих, де ще й слона нема. Чого б не пограти? Ще був один хід, не знаю. Можна було ще грати. шістдесят вісім дев'яносто п'ять. Ну, суперник дуже швидко зіграв, багато разів пішаками вперед, прослабив свою позицію. Слона прибрав, це вже повільний хід. Може, треба було брати, їсти пішака цього пожертвованого пішачка їсти. І нормально все. Ну, я, мабуть, не знаю, бив чи не бив, бо і позиція, в принципі, білих нормальна. А отак, один хід не туди і все. Хоча, здавалося б, ну, прибрав просто слона, захистився. Але чорні поля слабкі, на які вже кінь напав. І слон напав. Бідний слон. Суперник його зберігав, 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 зберігав. І все через нього і пішло шкереберть.